Привіт! З вами Діма, компанія ARPAL. І сьогодні я вам розповім про нашу новинку – потужний автономний щепоріз, який вміє думати сам. МК-170БД – це професійний щепоріз з бензиновим двигуном, який інтегрований в причіп та обладнаний системою антистрес. Це така система, яка буквально вміє думати за оператора. Тут встановлена автоматика, яка заміряє оберти двигуна. Коли ми подаємо щось товсте та важке, ріжучому механізму необхідно затратити більше зусиль на подрібнення, тому оберти на двигуні починають падати. Система антистрес фіксує оберти в поточний момент і відповідно до цього регулює і контролює подачу сировини до ножів. Таке рішення дозволяє підвищити продуктивність праці, тому що автоматика знає найкращий момент для подачі гілки до ріжучого механізму. В щепорізі без антистресу оператор опирається на свої відчуття, які можуть бути хибними, і керує подачею сировини самостійно. Також система антистрес дозволяє заощадити час, тому що оператору просто потрібно подати гілку. Далі щепоріз сам подрібнює гілку і сам регулює її подачу. В цей час оператор вже бере іншу гілку, а не чекає, поки подрібнеться попередня. Дуже часто з технікою буде працювати не той, хто приймає рішення про покупку. Щепоріз з антистресом потребує менше навичок роботи з обладнанням, адже сам регулює процес подачі гілки та контролює коректну роботу двигуна. Відповідно, оператору не потрібно проходити тривалого навчання по роботі з обладнанням, а можливість поломки в результаті неправильного використання обладнання наближається до нуля. Важливо сказати, що перед запуском у серійне виробництво конструкція щепоріза МК-170БД «Антистрес» пройшла випробовування професіоналами у реальних умовах. Ми передали подрібнювач професійному арбористу для того, щоб отримати фідбек і врахувати усі аспекти і тонкощі у фінальній версії щепоріза. Ми завжди прислухаємося до відгуків наших клієнтів, щоб зробити подрібнювачі ARPAL максимально комфортними та ефективними для користувачів. До речі, зручність та продуманість МК-170БД була високо оцінена європейськими користувачами під час презентації цієї новинки у польському місті Познань на виставці «Агрошоу 2023». Щепоріз подрібнює будь-які гілки до 180 мм в діаметрі, незалежно від вологості та породи деревини. Подрібнювач здатний впоратись навіть з дуже довгими та важкими гілками. Головне, щоб матеріал помістився між вальцями. На виході ми отримуємо мілку щепу. Її розмір коливається в межах від 5 до 60 мм. 10-15% від загальної маси можуть бути більшого розміру. Це напряму залежить від матеріалу, який рубається. Важливо розуміти, що з гілки діаметром 5 мм неможливо отримати щепу розміром 50 на 50 мм. Важливою особливістю цього щепоріза є те, що він повністю автономний.
МК-170БД приводиться в дію за допомогою бензинового двигуна марки Loncin. Це двохциліндровий чотирьохтактний двигун з повітряним охолодженням. Потужність складає 35 кінських сил. Запускається за допомогою електростартера. На двигун діє гарантія 1 рік від виробника. Біля двигуна знаходиться швидкоз'ємний бензобак, який зручно використовувати як каністру. Якщо під час роботи у вас закінчився бензин, вам не потрібна ніяка додаткова тара. Ми можемо просто від'єднати бензобак, наповнити його пальним і повернути назад. Об'єм паливного баку складає 12 літрів бензину. Оскільки двигун обладнано електростартером, в конструкцію обов'язково передбачено акумулятор. Під час зберігання не забувайте вимикати масу, для того, щоб акумулятор не розряджався. Для захисту оператора від опіків на двигуні встановлено захисний кожух. Вхідний бункер має жорстку конструкцію, додатково обварений спеціальною трубою по колу. Він розташований на зручній висоті, для того, щоб оператору не довелось зривати спину та високо піднімати важкі та розлогі гілки. Від подаючих вальців до краю бункера довжина становить 1350 мм. Це зроблено з метою унеможливлення травмування оператора. Конструкція відповідає стандартам безпеки Європейського Союзу для лісових машин. На вхідному бункері знаходиться ручка аварійної зупинки. Натиснувши на неї, ви моментально зупиняєте роботу подаючих вальців. Після натиснення на ручку ви все одно можете примусово керувати вальцями, користуючись ось цими двома кнопками. Вони розташовані з обох боків бункера для зручності користувача. Для того, щоб продовжити роботу в автоматичному режимі, вам необхідно відтягнути кінцевик. Вхідний бункер складається для того, щоб щепоріз можна було легко зберігати та транспортувати. Під захисним кожухом знаходяться вальці гідравлічної подачі. Для їх обслуговування необхідно відкрутити болти, відчинити бортовий замок та зняти кожух. В механізмі гідроподачі використані якісні італійські та польські комплектуючі. Вальця під'єднані до власної незалежної гідравлічної системи. Гідробачок розташований ось тут. Під вальцями розташована кришка для очищення залишків від деревини та сервісного обслуговування. Вальці подають гілки до ріжучого механізму подрібнювача. Під цією кришкою знаходиться диск товщиною 30 мм, на якому розташовані 6 круглих унікальних ножів сталі 6ХВ2С. Круглі вони тому, що таке рішення дозволяє значно збільшити ресурс їх роботи. Як тільки частина ножа затупиться, ви з легкістю зможете його провернути та працювати з іншою свіжою його частиною. Тут розташована спеціальна мітка, щоб швидко визначити положення ножа.
Це наше унікальне рішення. Круглі ножі вперше в Україні з'явились саме на щепорізах ARPAL. До того ж, вони термооброблені на установці СВЧ до твердості 60 одиниць по шкалі Роквелла. Це дозволяє їм витримувати високі ударні навантаження та справлятися з сировиною різної породи та вологості. Крім того, ресурс роботи ще збільшується завдяки новій системі антистресу, тому що гілка завжди подається на нормальних обертах. Мінімізується кількість ударів і знос ножів стає рівномірним. Діаметр ріжучого диску становить 670 мм. Диск балансується для того, щоб мінімізувати вібрації техніки при роботі. З протилежної сторони диску знаходяться лопаті. Вони обертаються і створюють необхідний тиск для подачі щепи через розтруб. Подрібнена за допомогою ріжучого механізму сировина через розтруб завантажується в причіп, кузов автомобіля або іншу ємність. Розтруб дозволяє змінювати напрямок потоку щепи в двох площинах. Завдяки цьому механізму він обертається навколо своєї осі на 360 градусів. Це дозволяє вибрати напрямок подачі. За допомогою тяги ми можемо регулювати кут подачі щепи. Піднімаючи вверх або вниз, змінюється висота подачі подрібненого матеріалу. Максимальна висота подачі щепи становить 2350 мм. Розтруб, як і вхідний бункер, також легко складається, щоб щепоріз можна було транспортувати та зберігати. Розкладання щепорізу, приведення його в дію – усе це можна зробити без залучення будь-яких ключів. От дивіться, як легко це все робиться на прикладі складання розтрубу. Тут знаходяться зручні замки. Для того, щоб перевести розтруб у транспортне положення, нам необхідно від'єднати бортовий замок, опустити розтруб, зафіксувати його спереді бортовим замком та закрити кришку і зафіксувати її також замочком. Це все діло ми зашплінтовуємо. Вуаля! Зверніть увагу, для правильного складання розтруба потрібно, щоб ось ця ручка була в положенні, як вказано на наклейці. Щепоріз МК-170БД антистрес інтегровано в спеціальний одноосний причіп. Він дуже зручний, тому що має компактну конструкцію і щепорізом максимально легко маневрувати. Причіп сертифікований і може використовуватись на дорогах загального користування. Його можна без проблем поставити на облік. Оскільки це абсолютно новий транспортний засіб, для постановки його на облік не потрібно проходити технічний огляд. Для цього необхідно звернутися в сервісний центр з пакетом документів, які ви отримаєте при покупці обладнання. Важливою особливістю є те, що для цього причіпа не потрібна окрема категорія в водійському посвідченні. Причіп обладнано опорами для додаткової стійкості та є вихід під звичайну європейську розетку. Розхідними матеріалами такого щепоріза є ремені, ножі та гідравлічне мастило. Звісно, потрібно обслуговувати двигун, зокрема, замінювати свічки, мастило та фільтри.
Ми даємо гарантію 3 роки на щепоріз МК-170БД Антистрес. Гарантія діє навіть на фарбу. Весь подрібнювач покритий стійкою до механічного впливу порошковою фарбою. Якщо ви знайдете якийсь дефект по фарбуванню, надсилайте нам деталь, і ми обов'язково її перефарбуємо. Гарантія не діє на розхідні матеріали. Отже, щепоріз МК-170БД надзвичайно потужний подрібнювач, призначений для комунальних господарств, арбористів, дорожніх служб та інших професіоналів. Антистрес дозволяє значно оптимізувати процес утилізації деревних відходів. Завдяки оновленій системі подачі сировини можна суттєво збільшити продуктивність праці, а також ефективніше налагодити роботу працівників. Компактний причіп, потужний двигун роблять цей щепоріз мобільним та автономним. Його легко пересувати на будь-яку відстань, а у зберіганні він займає мінімум місця. До того ж, великою перевагою є те, що цей подрібнювач повністю виготовлений в Україні. Закордонні аналоги такого обладнання коштують значно дорожче. А в разі поломки ви залишитесь своєю проблемою наодинці. І вам потрібно шукати деталі та ремонтувати його власноруч. Якщо при роботі з подрібнювачем МК-170БД або з іншим подрібнювачем ARPAL у вас виникнуть якісь питання, ви можете зателефонувати до нас або скануєте ось цей QR-код, і ми миттєво вирішимо вашу проблему. Якщо бажаєте замовити подрібнювач, телефонуйте за номером, розташованим ось тут, прямо зараз. Ми з радістю вас проконсультуємо. У вас залишились питання або є цікаві пропозиції, обов'язково пишіть їх в коментарях. Ми абсолютно все читаємо та відповідаємо. А якщо вам сподобалась наша новинка, то підтримуйте лайком і поширюйте друзям, щоб усі знали про корисне обладнання для переробки гілок на щепу. З вами був Діма, компанія ARPAL. До нових зустрічей!